Виборчі баталії в Голованівському районі. Суд скасував реєстрацію кандидата на посаду сільського голови від об'єднання «Батьківщина». Як постановив Феміда, виборча комісія зареєструвала кандидата без необхідних документів та після завершення законних строків реєстрації. Оскаржив рішення виборчої комісії кандидат від опозиційного блоку Сергій Лісовський. За його словами, на засіданні 1 жовтня виборча комісія не зареєструвала кандидата від об'єднання «Батьківщина» через відсутність необхідних документів. Представники «Батьківщини» стверджують, подали усі потрібні папери, однак члени виборчої комісії їх втратили.
Голова і секретар прийняли в нас ці документи. Ніяких зауважень не було про те, що якийсь документ відсутній. Все подавали, вони десь зникли. Куди вони ділися, я не знаю. Але справа в тому, що ті, хто там в комісії, ті знають, куди вони ділися, ті документи.
Згодом райвиборчком розформував сільську виборчу комісію і утворив нову. Вона 9 жовтня повторно зареєструвала усіх кандидатів, включаючи й представника «Батьківщини». При цьому рішення попередньої комісії не скасували. За твердженням позивача, члени комісії порушили строки реєстрації кандидатів. Голова новоствореної сільської виборчої комісії говорить, що діяла за вказівками з райцентру. Суд залишив чинним рішення попереднього складу комісії. Кандидати, що не встигли зареєструватися, не братимуть участі у виборах.
Уважно написано. Там
Я за норму законодавства казала тою, що мені підказували, тому що я не юрист, я вам ще раз об'ясняю, я не юрист. То, що мені підказували з Голованівськ, то і я підказувала. Я зразу вам розказую так, те, що воно. Я питала юристів, я питала, що робити. Мені все контролювати. Сьогодні треба прийняти оце, сьогодні треба прийняти оце.
Звернувшись до суду, результатом розгляду справи якої я повністю задоволений, я гадаю, що справедливість восторжествувала. І надалі надіюся, що сільські виборчі комісії не будуть порушувати чинне виборче законодавство України.